Середа, 16 липня. Сатана видає себе за Христа. Частина перша. Він же відповів: «Стережіться, щоб вас ніхто не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи: це я, і час наблизився, не йдіть за ними». Євангеліє від Луки 21:8. В останній час антихрист з'явиться як справжній Христос, і тоді Божий закон буде повністю знехтуваний народами нашого світу. Повстання проти святого Божого закону набере сили. Проте справжнім керівником цього бунту буде сатана, котрий видаватиме себе за ангела світла. Люди будуть ошукані й піднесуть його як Бога. Та Всемогутній втрутиться, і відступницьким церквам, які об'єднаються у звеличенні диявола, буде винесений вирок. За це одного дня найдуть на неї кари і смерть, і плач, і голод. І вогнем буде спалена, адже сильний Господь Бог, який судить її. Об'явлення 18:8. Замаскувавшись ангелом світла, сатана ходитиме по землі як чудотворець. Досконалою мовою він описуватиме високі почуття. Він говоритиме приємні слова і чинитиме добрі діла. З'явиться ніби Христос, але в одному буде помітна різниця. Диявол відвертатиме людей від Божого закону. Він проголосить, що субота замінена. Замість сьомого дня треба вшановувати перший день тижня. І як господар цього дня він представить цю фальшиву суботу як випробування на вірність йому. Неможливо навіть уявити, яких утисків зазнає Божий народ на землі, коли божественна слава виявить себе і повторяться переслідування минулого. Божі діти житимуть у світлі, що походить від Господнього престолу. Через ангелів спілкування між небом і землею буде постійним. Сатана, оточений злими ангелами, проголосить себе Богом і творитиме різні чудеса, щоб звести, якщо вдасться, навіть і вибраних. Однак Божий народ не довірятиме цим чудесам, оскільки диявол підроблятиме їх. Випробуваний Божий народ знайде свою опору в особливій ознаці. Вірні візьмуть за основу живе слово написано. Це єдина підвалина, на якій можна будувати безпечно.